Сьогодні 13 листопада 2014 року. І саме сьогодні святкує своє 13-річчя нічний клуб 44, куди ми зараз з вами і відправимося. Поїхали! Поки я слідував до знаменного клубу 44, зустрів свого старого знайомого. Вирішили з ним випити по чашечки кави. Що ти побажаєш клубу? Сьогодні 13 років. Що ти йому готовий подарувати чисто так от від себе, від душі, да? Ну.
Дай Бог процветания, 100 лет жизни, с днем рождения, от души целую вашу душу.
За любовь, друзья мои, за любовь. Ваше здоровье. Аплодисменты, кто не пьет, остальные пьют со мной. Спасибо.
Що ви сьогодні подарували клубу 44?
Ми подарували арт-клубу 44 прекрасну, неймовірну кількість сучасної української музики. За ці 13 років тут дуже багато є людей, які подарували арт-клубу 44 свої серця. Бо дуже багато людей тут закохувалися, дуже багато людей тут розставалися, дуже багато людей грали свої перші концерти, просто випивали пиво і зізнавалися один одному в коханні.
А чего пожелаете клубу?
Рок-н-ролла!
Дальнейшего развития, приглашения офигенных команд.
Чтобы это место было, есть и будет клубом свободных друзей.
3-4. Пускай арт-клубу 44 будет 44 года. Ура! Happy birthday to you!
Happy birthday to you!
Happy birthday, улюблений 44.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, клуб 44.
Happy birthday to you.
Которые не